Шановні колеги, я все ж таки сподівалася, що ми, приймаючи такий важливий проект, будемо чесні один перед одним і будемо називати речі своїми іменами. Наприклад, те, що ми, опозиція, були відсунуті від бюджетного процесу, це факт. Ми подали дуже багато конструктивних пропозицій. Якби я не пішла на бюджетний комітет, то жодна з них би не попала в доручення уряду. Але уряд не опрацював жодну із пропозицій, яка ініціювалася нами. Це великий мінус. Це означає, що ви хочете взяти відповідальність лише на себе, а ми хочемо разом перти цього плуга під час війни. І тому, коли говорять, що це бюджет військової країни чи країни, яка в війні, зверніть увагу, 1 трильйон 141 мільярд – це кошти, всі кошти, які надійдуть в загальний фонд державного бюджету в наступному році. Але ця сума менша, чим витрачено в цьому році. І коли ви говорите, що там хтось нарікає, що не вистачає коштів армії, так їх не вистачає. Ви подивіться, скільки волонтерів, скільки благодійників продовжують везти на фронт, а потреба все зростає і зростає. І всі вже предмети оборони стають все дорожче і дорожче. Мільярди вже витрачені особистих коштів як бізнесом, так і благодійниками, фізичними особами. Тому говорити, що не потрібно було пройтися по всім статтям видатків, я їх називала тут, на 4 мільярди, і спрямувати на програми, які пов'язані з обороною, це точно ми могли. Тепер щодо другої частини. А тепер всі решта видатків – це за рахунок наших спонсорів, країн-партнерів, які будуть надавати нам допомогу. Вдумайтеся, півбюджету, а це всі соціальні видатки, всі бюджетні видатки за їх рахунок. Тому в мене виникає питання, як можна було створювати фонди на сотні мільярдів, роздаючи їх під інших різних розпорядників, а чому не фонд з представництвом країн-донорів? Невже ви впевнені, що вам країни-донори дадуть можливість витрачати кошти без їх участі? Чому в Міністерстві соціальної політики є така стаття, як соціальний захист громадян, які потрапили у складні життєві обставини? 86 мільярдів. Скажіть, будь ласка, де наша системна програма, як ми будемо захищати людей, які справді внутрішньо переміщені і яким треба відбудовувати житло? Все те, що ви тут говорили про фонд відновлення, це знову ж таки профанація, бо вона ділиться за напрямками, а не за порядком, який ми з вами прийняли. Я не знаю, для чого створюються реєстри, якщо вони будуть не працювати. Ми за те, щоб всі бюджети